Ми запрошуємо з задоволенням до нашої студії Андрія Дзиндзя, учасника Автомайдану, активіста Автомайдану, людину, яка зазнала репресії, яка перебувала в СІЗО, ну і, на щастя, вже знаходиться в цій студії. Андрій, доброго ранку.
Доброго ранку вам, дуже раді вас.
Доброго ранку. Ми анонсували зустріч з вами, хотіли з вами поспілкуватися в світлі заяв, які надходять від автомайданівців, від керівників Автомайдану. Хотілося б все ж таки, ми до них обов'язково повернемося, хотілося б поговорити, як ви бачите ситуацію покращення на дорогах. Чи є якийсь більш-менш конкретний, адекватний план? От з'явилися заяви від вас, що взагалі потрібно прибрати дайців, да? І поставити камери. Чи відповідають вони дійсності? Як керувати процесом?
Да, це дійсно так, бо насправді немає сенсу така кількість. Наприклад, тільки в Києві більше 2000 працівників ДАІ, вдумайтесь в цифру, які насправді нічого не роблять. Наприклад, даїшник, який стоїть з камерою, який знімає на швидкість, ніколи не буде стояти на перехресті, регулювати швидкість.
Він не знає, як це робити?
Ніколи він не буде оформляти ДТП. ДТП оформляють по районних відділеннях ДАІ. Це вони.
Угу.
Треба просто узагальнити. Треба з 10 даїшників зробити одного даїшника і зробити професіоналом.
Угу.
Ви думаєте, з 10 даїшників яка зарплата вийде? Та таку зарплату даїшник буде ідеальний.
Як ви вважаєте, це мають бути старі даїшники, чи все ж таки повна люстрація даїшників?
Повна люстрація.
Повна люстрація. Це повністю нові люди.
Да, навіть от намагались зараз, от, мною раз, власне, було організовано патрулювання, контроль над ДАІ, навіть спецпідрозділу «Кобра», так званого спецпідрозділу ДАІ. Вони не виправдали себе. Вони навіть не змогли відправити на патрулювання, на роботу нормальних, адекватних даїшників.
Зрозуміло.
Почались сигнали про те, що забираються автомобілі на арешт майданчики. За день забрались 10 автомобілів на арешт майданчиків. Почались сигнали про те, що беруть хабарі. Про що можна говорити?
Ну, даїшники, я так розумію, що...
Ви дивіться, навіть ні одного за ці дні після революції, після нашої перемоги, ні одного даїшника ви не побачили, що він стояв на перехресті і регулював рух автотранспорту. Стояли, регулювали люди самооборони, які регулювали під час революції.
Угу.
Абсолютно вірно.
Андрій, у мене так, питання на рахунок бейджика.
Ну, даїшники просто такі більш такі стратегічні рішення.
Будь ласка, зараз можна дізнатися все-таки, з якого ви міста?
Я з Франківщини.
З Франківщини. Зараз знайдемо, але поки, Ліна, будь ласка, став питання.
Я просто хотіла так доєднатися до того, що на стратегічному рівні, в принципі, з допомогою даїшників можна об'єднувати країну, а на тактичному з допомогою регіонів об'єднувати. Тобто, не дивлячись, з якого ти регіону, головне, що ми живемо в одній цілісній країні. Що для цього потрібно зробити, з вашої точки зору, для того, аби об'єднати країну, так?
Об'єднувати? Ну, я би не сказав, що вона роз'єднана.
Ну, вона зараз роз'єднується.
Нічого подібного. Не погоджуюсь.
Не погоджуєтесь, так?
Не погоджуюсь, нічого не роз'єднується.
Тобто Крим, наприклад, зараз, що відбувається в Криму.
Так,
Крим, там є татари, які відстоюють Крим. І дуже серйозно відстоюють. Їх там бояться. Єдина проблема – це там Севастополь і Керч.
Угу.
Але тут дуже близько.
Ми...
Татари там живуть дуже близько. І туди приїхати немає проблем.
Пане Андрію, я вчора дізналася інформацію і
Андрій,
Дякую.
повідомляли саме власники автомобіля, які зараз, знову ж таки, відновлюють свій рух по території нашого міста, говорять, що ось даїшники чомусь незадоволені тим, що поряд із ними знаходяться саме сили самооборони. Їм якось це, ну, в тягость чи що. Говорять, що якимось чином будуть обходити можливість взагалі появи самооборонців поряд із їхніми...
не говорячи вже про ворогів автомайданівців, да, і дорожнього контролю.
Так.
Ну, звичайно, втягість. Бо...
Яка причина, от перша, як ви думаєте, це можливо?
А це їхня неграмотність, вони не вміють працювати. Бо набиралися, не знаю, по яких критеріях набиралось працівників ДАІ, і як набиралися, як не знають елементарних правил дорожнього руху, не говорячи про закони, нормативні акти.
Вам зустрічались нормальні даїшники от за ваше життя? Скажіть чесно.
Ні.
Андрій, от дивіться, ви скажіть мені чесно і всім глядачам, ви порушували швидкісний режим? На даний момент, що змінилося в вашій свідомості? Ви порушуєте зараз. Як змінитися водіям саме? Та? Зараз дороги порожні, а їздити стало краще вулицями Києва. Дійсно краще. Люди стали більш поважно ставитися одне до одного на дорогах. І даївців ніби немає. В чому тут феномен?
Власне, коли я їхав сюди, теж дуже рано, в принципі, в такий час, в інший час, було дуже багато гаїшників. Вночі дуже багато гаїшників. Які вони не потрібні. Ну немає ДТП. Немає. Немає стільки ДТП. Тобто завжди якісь були фальшивки. Фальшивки про якусь велику кількість ДТП, велику кількість п'яних. Якщо...
Як ви гадаєте, для чого ця інформація створюється?
Ну, для заробляння грошей.
Якщо
Та як ДАІ створюється для заробляння грошей.
Ну, це податківці свого роду, які стоять просто на дорозі і виконують замовлення для там, власті імущих. А що хотілося б дізнатися, яким чином зараз вирішуєте ті проблеми, які спровокувала саме події на Грушевського? Адже ми прекрасно знаємо, що автомайданівці дуже сильно постраждали саме тим, що їх позбавили автомобілів, які, можливо, своїм коштом вони заробляли там на декілька років. Скажіть, що робиться з цієї ситуації? Якимось чином взагалі планують відшкодовувати ті збитки?
Ну, збитки відшкодовуються, кошти збираються, в принципі, і багатьом вже, в принципі, на державному ще нічого не відшкодовується і розмови не йдеться.
На державному рівні. Я розумію, що зараз збирається.
Зараз не головне про це. Зараз дуже багато інших проблем.
Притягнути до відповідальності, це дуже важливо. Притягнути до відповідальності всіх цих, які творили таке свавілля.
Імена є?
У вас є прізвище безпосередньо в Автомайдану, є
Так.
Ну, друзі, справа в тому, що я, крім Майдану, і, до речі, Автомайдан появився дякуючи дорожньому контролю.
список, так? Ну так, я ж про це говорив, згадував.
Да. Коли тільки почались перші збори людей, студентів, то дорожній контроль попросили, щоб організували автопробіги. Вони були, на мою думку, взагалі тоді ну, не потрібні. Просто люди їздили по місті з прапорами Євросоюзу.
Угу. Зараз ситуація інша. Була у вас заява про те, що потрібно залишити на дорогах лише камери і певний час, і ніякі дайці не потрібні? Чому ваша думка?
Була заява.
Ну, все ж таки потрібна людина, яка буде щось регулювати, так, в таких випадках певних.
Дивіться, є системи, які працюють, тобто на світлофорах стоять спеціальні системи, які фіксують, як порушення фіксують. Якщо людина проїхала на червоний, це вже є доказ, що людина порушила. Але для цього те ж саме є системи, які фіксують швидкісний режим. Але не такі системи, які не хотіли впровадити донедавна ДАІ, які хотіли до останній момент практично революція, а вони хочуть впровадити нові якісь правила дорожнього руху, нові системи, черговий раз вкрасти гроші.
Ну, зрозуміло, що на цих системах, я розумію, до чого ви ведете, зароблялися величезні гроші, вони купувалися за цінами набагато перевищуючими, правильно?
Андрій,
Так, є у нас просто повідомлення від наших глядачів.
нещодавно з'явилася.
Андрій, п'яниць за рулем не стало менше. Как быть? Тут самосвідомість ще.
А звідки такі факти? А хтось робить статистику? Статистики немає.
Ну, мабуть, знову ж таки, свої спостереження.
Ну, навіть якщо це є, от дійсно, якщо п'яних не стало менше, що робити з цим?
Боротись?
Боротися яким чином?
Боротись?
Великими штрафами, да, нам потрібно, щоб ви от свої меседжі суспільству донесли.
Системою так, штрафів.
Яким чином боротися?
Як в всіх країнах борються. Часто і не борються, часто вони само собою це пропадає.
Високі. Ну, я знаю, про що ви говорите, про Курдістан, наприклад, да, в якому їздять водії на підпитку за кермом в Курдістані, іракському Курдістані, але водночас кількість ДТП, як мені повідомляв знайомий, який там працює, мізерна.
Була просто нещодавно.
Чому? Тому що там є кровава месть. Да? Якщо ти когось, вибачте, збив машину, ну там такі, у нас все ж таки інша країна, там такі закони. Якщо ти когось збив, то тебе прийдуть, так само вб'ють. Такі закони.
Була інформація нещодавно про те, що начебто ви плануєте Автомайдан створити партію в новому уряді. Чи допоможе оця партія? По-перше, чи це правда? А по-друге, чи допоможе вона вам змінити ситуацію на дорогах?
Слухайте, дивіться, справа в тому, що зараз дуже багато таких Званих організацій себе називають Автомайдан.
Угу.
Розумієте? І кожен заявляє від себе, кожен там стає, я лідер, кричить, виходить на сцену і кричить: я лідер. В кожного свої амбіції. Може, хтось хоче стати якоюсь партією.
Ну, ви про це взагалі нічого не знаєте.
Та знаю дуже багато фактів, дуже багато фактів. Ну, особисто я, ну, для мене Автомайдан це була така, як люди зібрались для боротьби для революції, так само Автомайдан зібрався для революції. В подальшому, ну, якщо чесно, моя особиста думка, політичних якихось дивідендів з Автомайдана я особисто не бачу.
Угу.
І прекрасно, і прекрасно. Дмитро Булатов повернеться в Україну чи повернувся?
Повернувся вже.
Вже
Повернувся.
Да, він вчора вже був, ми зустрічались.
повернувся, так? Як він почувається?
Ну, ще не дуже, але готовий.
Збирається повернутися до боротьби?
Звичайно.
Друзі, Андрій Дзиндзя, активіст Автомайдану, один з засновників дорожнього контролю, був в студії "Ранкових курасанів". Андрію, вам дякуємо, успіхів вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам дуже.
До зустрічі.